12 тисяч євро за втечу. На Прикарпатті затримали організатора незаконного каналу переправлення чоловіків за кордон. До протиправної діяльності причетний 62-річний мешканець Тлумача. Він надавав інструкції стосовно маршруту, поведінки та транспортування.
Слідчі слідчого управління спільно з оперативними працівниками Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області та прикордонниками 31-го загону Державної прикордонної служби України за процесуальним керівництвом Івано-Франківської обласної прокуратури задокументували протиправну діяльність зловмисника. За даними слідства, він пропонував військовозобов'язаним перетнути кордон поза офіційними пунктами пропуску. Клієнтів він перевозив власним автомобілем до прикордонної зони, там проводив інструктаж та показував напрямок подальшого руху.
Правоохоронці затримали фігуранта на гарячому. Чоловік отримував кошти від одного з клієнтів у сумі 12 тисяч євро.
Слідчі повідомили зловмиснику про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Фігуранту повідомлено про підозру, йому загрожує до 9 років позбавлення волі.
Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід. Наразі тривають оперативні заходи для встановлення інших осіб, причетних до організації каналу незаконного переправлення. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Зарядна станція принесла трагедію. Минулої доби в Івано-Франківську пролунав потужний вибух. В офісній будівлі на третьому поверсі здетонувала портативна зарядка. Внаслідок цього виникла пожежа. Полум'я миттєво охопило близько 20 квадратних метрів приміщення.
Під час пожежі було травмовано двох осіб. Одну особу було врятовано рятувальниками. Адміністрацією закладу було організовано евакуацію 40 осіб на свіже повітря. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу.
Рятувальники Прикарпаття закликають громадян бути обережними під час користування електроприладами та зарядними станціями. Фахівці наголошують, не залишати такі пристрої без нагляду, використовувати лише сертифіковане обладнання та не перевантажувати електромережу приладами, потужність яких перевищує допустиму.
Масштабна допомога на фронт. Для 9 підрозділів Прикарпаття передали квадрокоптери, FPV-дрони, блоки багатоканальної швидкої зарядки, прожектори, автошини та інші необхідні речі. Таке підсилення, кажуть військові, допоможе ефективніше виконувати бойові завдання.
Хочу подякувати, що ці найкращі люди допомагають нам виконувати свій обов'язок, обов'язок перед країною, обов'язок перед сім'єю та перед людством. Тому що захист людей, захист людського життя є найпершим обов'язком кожного українця та кожного чоловіка.
Загальна вартість придбаного – понад 5 мільйонів 600 тисяч гривень. Закупити необхідні речі вдалося за кошти обласного бюджету.
Я дякую всім жителям області, бо сьогодні насправді дуже така велика передача. Дякуючи всім людям, які залишилися в Україні, дякуючи людям, які працюють, сплачують податки, і це дає нам можливість з обласного бюджету постійно виділяти кошти для наших військових формувань і закуповувати те обладнання, яке сьогодні є надзвичайно важливе і потрібне для нашого фронту.
До слова, 12 листопада у Франківську пройде благодійний концерт «Дихай герою», кошти з якого спрямують на потреби Збройних сил України. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Обговорити сучасні виклики та перспективи розвитку юридичної діяльності. В університеті Короля Данила відбувся четвертий Прикарпатський юридичний форум. Це щорічний захід, який об'єднує юристів, адвокатів, науковців і інших фахівців правового сектору з різних міст України. Цьогоріч тема обговорення – адвокатура і правосуддя у добу змін.
Неординарна подія для України, зокрема і для університету короля Данила, адже сьогодні це дискусійний майданчик для того, щоб обговорити актуальні проблеми організації інституту адвокатури, розмежувати питання щодо повноважень і реалізації адвокатських функцій в кримінальному процесі, в цивільному процесі, про питання взаємодії адвокатури з правоохоронними органами і, що саме найбільш важливо, так називається форум, це адвокатура і правосуддя в період змін. Це питання, які пов'язані з мобілізацією, питання, власне, воєнного стану. У нас в Україні сьогодні більше ніж 70 тисяч адвокатів, і тому є нагальна потреба, є запити від суспільства для того, щоб ми зрозуміли, куди рухається адвокатура.
На форумі обговорили чимало важливих аспектів. Ключовим стало питання розвитку адвокатури в умовах війни та післявоєнної відбудови. Зокрема, важливим є те, як діяти фахівцям у випадках визнання особи безвісти зниклою чи загиблою.
Визнання особи безвісти відсутня або визнання факту смерті даної особи. Різниця в цій чи іншій частині, як адвокатам звертати саме в цих таких складних умовах, коли дійсно гинуть наші воїни і коли потребує певного правового регулювання саме ці аспекти.
Така професійна комунікація потрібна і важлива, адже допомагає зміцнювати правову систему держави, запевняє адвокатка Ганна Маляр.
Дуже важливі такі події, які збирають, як кажуть, професійний цех. Тому що кожен працює окремо, але насправді це величезна спільнота, кілька десятків тисяч адвокатів в Україні. І це представники дуже потужної частини юридичної спільноти. І я вважаю, що надзвичайно важливо обмінятися думками, звірити годинники і далі рухатися у нашій боротьбі за незалежність насамперед. І друге, у тому, щоб Україна залишалась правовою державою.
До слова, одна з цілей форуму – благодійна – збір коштів для військових підрозділів Прикарпаття. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Зробити лікування не лише ефективним, а й комфортним. У міській поліклініці №1 продовжують оновлювати медичні кабінети. Цього разу кабінет щеплень та гастроентеролога. У приміщенні для вакцинації зробили сучасний ремонт, встановили нове обладнання для зберігання препаратів, оновили меблі для медперсоналу та облаштували пеленальний столик для найменших пацієнтів. Кабінет гастроентеролога також відремонтували комплексно з оновленням технічного оснащення.
Власне, ми оновлюємо кабінети на постійній основі, але так сталося, що дуже такий високо затребуваний кабінет – це є кабінет щеплень. Він у нас був раніше, але ми зрозуміли, що він дуже маленький по площі, тим більше, що тут є сімейні лікарі, і приходять на вакцинацію також і дітки. Ми віднайшли нове приміщення, зробили там капітальний ремонт і повністю відремонтували цей кабінет. Оснащення залишилося попереднім, тому що у кабінеті щеплень ми постійно оновлюємо апаратуру, тому що є постійно вимоги, оновлюються накази.
Щодня до кабінету щеплень і до гастроентеролога приходять від 15 до 20 пацієнтів, а іноді й більше. Саме така потреба і велике навантаження стали причиною оновлення. Медики розповідають, робота кабінету щеплень має свою сезонність. Влітку сюди найчастіше приходять діти, а взимку вакцинуються й дорослі. Натомість гастроентеролог – один із найвідвідуваніших спеціалістів поліклініки протягом усього року.
Люди повинні вакцинуватися, і є вакцини щосезонні, і є в певний період, раз в 10 років можна провести в нас АДПМ-вакцинацію, так само від ковіду, від грипу щосезонно. Найсвіжіше – це кабінет гастроентеролога. Також дуже багато звертається людей, дуже такі повні записи, по 15-20 людей на день. Поки що така тенденція, що найбільш такі популярні кабінети оновлюються швидше, але в подальшому, я думаю, що це буде продовжуватися.
Також у поліклініці триває капітальний ремонт кабінету офтальмолога. Медики кажуть, він вкрай потрібний, адже щодня сюди звертаються багато пацієнтів із проблемами зору. А ще у закладі розширюють кабінет медичної комісії. Для цього дві кімнати об'єднали в одну простору. Завдяки цьому проходження обов'язкових медоглядів стане швидшим, а черги значно меншими.
Медична допомога, первинка і вторинка має бути в нормальних умовах, в належних кабінетах, з належним обладнанням. І тішимося, що наші лікарі надають медичні допомоги і отримують за це кошти в Національній службі здоров'я України. Тому маємо, зокрема, цю поліклініку та інші поліклініки набагато стають кращими у місті Івано-Франківську.
Крім того, чи не найважливішим оновленням у поліклініці називають перенесення УЗД-кабінету на перший поверх. Це зробить обстеження повністю доступним для людей на кріслах колісних і тих, кому складно пересуватися. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.